Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як працює функція MAXIFS при проведенні розрахунків в електронній таблиці Microsoft Excel. Необхідно розрахувати максимальне значення залишку для депозиту стандарт. Ця функція вимагає певної умови. Для розрахунку встановлюємо курсор у вільну комірку і починаємо писати функцію. Знаходимо її у переліку, заходимо у вікно функції і задаємо аргументи. Діапазон максимумів – це той діапазон, в якому ми будемо розраховувати значення максимуму. Нам необхідно знайти для залишку. Виділяємо цей діапазон. Зверніть увагу, я поставлю зараз курсор в діапазон критеріїв і з'являється ще один аргумент. Діапазон критеріїв – це той діапазон, в якому ми будемо шукати значення, які відповідають умови. Умова у нас тільки депозит стандарт, тому виділяємо діапазон із назвами депозитів. Ну і критерій – це наш депозит стандарт. Ми визначаємо будь-яку комірку із цією назвою. Отримали результат. Дякую за увагу!